Сьогодні ж на свої перші допити у якості підозрюваних до антикорупційної прокуратури та НАБУ мають з'явитися двоє нардепів – Борислав Розенблат та Максим Поляков. Обидвоє, нагадаю, проходять по одній бурштиновій справі, закидають їм хабарництво. Колишній член фракції блоку Порошенка та народнофронтівець отримали підозри з рук генерального прокурора напередодні. У вівторок парламент, нагадаю, позбавив їх депутатської недоторканності, щоправда, відмовився дати згоду на затримання і арешт. Тож, за словами Юрія Луценка, прокурори проситимуть для них запобіжний захід, не пов'язаний із обмеженням волі. Наприклад, особисте зобов'язання чи заставу.